Будемо зараз говорити про те, що у Європі, вочевидь, готуються до ядерного переозброєння. Раді вітати на зв'язку із студією Глен Грант, полковник армії Великої Британії у відставці, військовий експерт. Пане Глене, раді бачити і чути.
Yeah, thank you very much.
Дякую вам.
Я би хотіла почати нашу розмову із тези екс-міністерки оборони Литви Довілі Шакалієне в етері українського «Фокусу День».
First of all,
Вона окреслила результати Мюнхенської конференції з безпеки. Давайте послухаємо, про що говорила пані.
Маємо зізнатися, що зараз Європа не має певних стратегічних можливостей, спроможностей, які має США.
Europe does not have certain strategic capabilities that United States has. Yes, we do not. That's why one of the narratives dominating Munich Security Conference was readiness.
Так, це правда. І саме тому один з наративів, які зараз переважають і переважали на конференції, це готовність Європи бути партнером, який не є залежним, тобто не є таким молодшим братом США, а є стабільним і рівним партнером.
Readiness of Europe to be a partner which is not a dependent, not a little brother to United States, but a stable and equal partner. So that means that more money, more weapons, more industry needs to be achieved very fast, and not in 2035, but in the next 3.
Тобто це означає більше грошей, більше зброї, більше галузей промисловості треба досягти і дуже швидко.
Ну і нагадаємо також, що одразу декілька європейських держав відкрито підтримують ідею переговорів про створення власного ядерного стримування на додаток до американського. Відбувається це на тлі падіння довіри до Сполучених Штатів за час президентства Дональда Трампа. Про це пише видання «Політіко». Фрідріх Мерц та Еммануель Макрон, канцлер Німеччини та президент Франції, провели конфіденційні перемовини щодо створення спільної європейської ядерної парасольки, оскільки мають мало надій на США, повідомляє Франс 24. Наскільки, на вашу думку, є реальним створення спільної зброї стримування і як на це дивиться ядерна Великобританія?
Wow, <clears throat> there's a lot to unpack there.
що ж, тут чимало всього.
I mean, the first thing is I agree with this sentiment that we can't trust USA at the moment.
Перш за все, я хочу погодитися з тим сентиментом, що не можна наразі довіряти Сполученим Штатам Америки, і вони, адміністрація, вони просто дитячий садочок в великій будівлі, які граються все ще.
I mean, they are, the administration is a bunch of children and they're not on top of the subjects at all. They're just playing around, which leaves Europe in a very, very difficult space.
І це залишає Європу в досить складному становищі.
As you know, France and Great Britain have got nuclear weapons, but the British weapons are dependent upon America.
Як ви знаєте, Франція та Великобританія мають ядерну зброю, але британська зброя залежить від американської.
It's completely linked,
Вони абсолютно пов'язані.
which makes it quite a difficult political task for Starmer, the Prime Minister, with his dealings with others.
І тому доволі складно політично Стармеру, прем'єр-міністру, і тому, як він буде комунікувати з іншими.
France, of course, is very independent. It's been independent all the way through from the Second World War, in and out of NATO.
Франція в цьому питанні незалежна. Франція завжди була незалежна з часів Другої світової війни, заходила, виходила з НАТО, і вони насправді хочуть щось зробити.
And so they're much more willing to actually to do something that is a
Щось, що є Тільки європейською системою.
European-only system. Germany, Poland, both want nuclear.
Німеччина, Польща, всі хочуть ядерну зброю.
And I can quite understand why they do, because they both don't trust America and they both now don't trust Russia to not keep going.
І я цілком розумію, чому вони цього хочуть. Тому що вони не довіряють Америці, і обидві ці країни не довіряють наразі Російській Федерації, що Російська Федерація не буде просуватися.
So you've got a possible a three-country grouping there.
Тож у вас потенційно три країни, які можуть згрупуватися щодо цього питання, але я не думаю, що відступить Великобританія від цих трьох країн, навіть незважаючи на те, що виникнуть проблеми з США, я думаю, що Великобританія залишатиметься з Європою і захоче залишатися з Європою в питаннях ядерних.
But I do not see that Britain will step back from those three, even though there will be difficulties with the US. I think that Britain has to stay with Europe and will want to stay with Europe on the nuclear side.
Так. У нас зв'язок урвався, але зараз він поновиться, тому що дуже багато важливо.
You know, this is a really difficult.
А, є, знову та наш гість говорить, давайте слухати.
Back again.
<laughs> Where did I drop off? Where did I finish?
На якому моменті я зупинився?
What did you
Що ви останнє чули?
Так, ми чули останнє про те, що треба продовжувати працювати над зміцненням власних можливостей і потужностей Європи, наскільки.
І причому наразі є три країни, які готові рухатися в цьому напрямку, принаймні виходячи із публічних заяв.
Yeah.
Так, ну є, про публічні заяви Польщі ви також згадали.
The problem that maybe countries like Germany and Poland don't understand is the cost.
Проблема полягає в тому, що такі країни, як Німеччина та Польща, які вони не розуміють, це вартість.
I mean, effectively, the cost of the British nuclear deterrent is a quarter or more of the defense budget.
Тобто вартість ядерної стримуючої зброї, вона становить четверть всього оборонного бюджету.
And so, if Poland and Germany want to go down this line, then they've got to find the money for this.
І якщо Польща та Німеччина хочуть піти цим шляхом, то вони мають шукати на це гроші.
Because if they want it to come from the defense budget, that is going to rip all their defense plans apart and make things extremely difficult for them.
Тому що якщо вони не знайдуть, якщо ці кошти будуть з оборонного сектору йти, то це все поламає їхні плани, і тому буде дуже складно.
It's not the same quite with France, because France has actually been building this over many, many years.
Тобто у Франції трошки інша ситуація, тому що Франція працює над цим роками і роками.
She wouldn't have to find a huge amount of new money.
Тобто їм не потрібно шукати величезні кошти, але Польщі, Німеччині доведеться.
But Germany and Poland would have. And I don't see that discussion taking place at the moment.
І я не бачу, щоб це обговорення наразі відбувалося.
Я хотів би, щоб ми зараз послухали, ви згадали про заяви Польщі щодо ядерної зброї, це була заява президента Польщі Кароля Навроцького, є заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського щодо ядерної зброї і, власне, позиції Польщі. Давайте послухаємо.
Польща є і буде членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І це питання, про які краще не спекулювати публічно. Я б також був дуже обережним і обачним щодо ядерних зустрічей.
Nie spekulować.
Та от заява міністра, дипломата головного в Польщі, вона і є дипломатичною, я розумію, ця заява і є дипломатичною, такою має бути. Але напад на роззброєну в 94-му році Україну, яка мала третій у світі ядерний потенціал, напевне, відкрив якийсь ящик Пандори і показав європейським країнам, які тим паче близько до кордону з Росією і сьогодні мають гібридну війну Росії проти себе, що все ж таки ядерна зброя – це є Певною гарантією. На вашу думку, як буде ситуація реально розвиватися, якщо говорити навіть про Польщу, хто міг би стати сьогодні партнером, або це має бути ядерна зброя Сполучених Штатів Америки, як вона колись стояла, до речі, в країнах Європи, так само вона може стати в Польщі, чи яким чином це можна? Бо це ж дуже дороговартісний проект мати ядерну зброю. І знову ж таки, а угода про нерозповсюдження, тоді як її треба денонсувати? Чи, тобто тут же ж багато нюансів є.
<clears throat> Well, the agreements have pretty much been trashed, haven't they, by Russia and the US in the last few weeks.
Що ж, ці угоди, вони були
So I think that we can cut the agreement.
Російською Федерацією та США просто скомкані й виконані.
We're in the realm of power politics now.
А ми живемо в реалії, коли політика сили перемагають.
And neither Germany nor Poland are willing to actually compromise anymore and give up any land or allow Russia to attack them.
І ні Польща, ні Німеччина не хочуть йти на компроміси, ні віддавати землі, ні дозволяти Російській Федерації атакувати себе.
And I mean, arguably, a strong conventional defense is what will actually keep them safe, because I don't think Russia is going to fire nuclear weapons into either of them at the moment.
І дуже сумнівно, сильна, переконлива оборона може їх убезпечити, тому що наразі Російську Федерацію нічого не зупиняє, але країни бачать, що ядерна зброя – це щось на кшталт стінки, на яку опираються ці гарантії.
But countries do see that that nuclear weapon is the sort of the backstop of security, that if you have it, people are not going to attack you. But that hasn't really proven to be true in other parts of the world.
Коли у вас є ядерна зброя, на вас не будуть атакувати. Але так не сталося в інших країнах, в інших частинах світу.
So this is a big discussion. It really is a big discussion, and it's one that Europe as a whole is not really taking to the same seriousness as Poland and
Тому це те, що наразі обговорюється широко по всьому світі. Європа – це цілий організм. Вони недостатньо серйозно це сприймає, Європа в цілому не серйозно сприймає так, як це робить Німеччина або більше.
Germany in this. But I can understand why they want to do it, but I'm not sure that it's a sensible or financially sensible thing to try and do at the moment.
Але я розумію, чому вони хочуть цього, чого вони цього прагнуть. Але це також і фінансово чутливе питання. І на це треба зважати зараз.
Ми в Україні часто думаємо про те, а чому, власне, має існувати якийсь договір і всі його мають дотримуватися, якщо є інші договори і певні зобов'язання, які не дотримуються. Ну, якщо не спрацював Будапештський меморандум, то чого має працювати договір про нерозповсюдження ядерної зброї, до прикладу? Це питання філософське, не про практику, я хочу дуже зауважити, але той самий пан Радослав Сікорський буквально у 2022 році заявляв, що Захід має право дати Україні ядерні боєголовки для захисту своєї незалежності, адже Путін порушив Будапештський меморандум. Тут насправді дуже послідовна позиція пана Сікорського, бо є договори, яких потрібно притримуватися, якщо вже ти їх підписуєш. З іншого боку, пане Грант, я би хотіла б ставити вам запитання, якщо Європа думає про ядерне переозброєння і, можливо, нарощення цього потенціалу, Україна так чи інакше планує стати частиною Європейського Союзу, можливо, навіть в осяжній перспективі. Чи вбачаєте місце нашої країни на цій ядерній мапі самозахисту? Дуже важливо.
Good question. I think if there is a positive European
Хороше запитання. Я думаю, що якщо є якийсь позитив,
move to actually to go nuclear, let's call it that, and three countries or four countries are willing to actually to put together a European nuclear weapon, then I believe that Ukraine will be wanting to join that,
тому, що Європа переходить до ядерності, і 3-4 країни хочуть об'єднати свої зусилля для того, щоб мати озброєну ядерною зброєю Європи, я думаю, що Україна захоче долучитися в цьому питанні, тому що їм потрібно таке стримування, якого раніше в них не було.
because they need that fallback deterrence that they haven't got at the moment. But then arguably that may actually make a risk with Russia, but personally I don't think that that will be the case.
І також це питання ризикове з Російською Федерацією, але я не думаю, що це буде проблема.
But I go back to what I said before.
Але повертаючись до того, що я раніше зазначив,
I mean, agreements are all out of the window at the moment.
угоди, вони вийшли в вікно.
They went out of the window when Budapest Memorandum was not followed through on by the US, Great Britain, and they should have done.
Вони вийшли в вікно, коли не були дотримані Будапештський меморандум і інші.
So this is about power now, and it's about power and it's about money.
Тобто це питання сили, це питання грошей.
It's whether one can afford to do some of these things.
Чи може хто собі дозволити щось робити за цих умов?
Britain always manages to afford it.
Британія завжди знаходить кошти, Франція завжди знаходить кошти, Німеччина і Польща теж можуть знайти кошти, але їм потрібно подумати, що з цим робити.
France manages to afford it. In time, Germany and Poland can manage to afford it, but they just need to think about what they're doing with it. Ukraine cannot afford it financially at the moment.
Україна не може собі дозволити фінансово ядерною зброєю.
There's just no way that the money is there to join something like this.
Тобто немає можливості, що вони знайдуть кошти для того, щоб долучитися до подібного проєкту.
But morally and militarily, they need to, if others are doing it.
Але морально і з військової точки зору їм потрібно це зробити, якщо інші це вже роблять.
Та, ну, для розуміння, Британія і Франція. Франція має повітряне і морське базування ядерних ракет, Британія лише морське, там 4 підводних човна, мають сумарно трохи більше, ніж 500 боєголовок. Росія має майже 6 тисяч ядерних боєголовок. Це для розуміння. Ну, тут в будь-якому разі воно вже байдуже, коли 100 ракет вибухне, я думаю, вже немає значення, там 2 тисячі, 3 тисячі, це вже таке. Але, ну, для розуміння, яка зараз ситуація є. І, звичайно, Росія велика загроза для Британії також, і не лише для Британії, це Північне море, Північна Атлантика. Я хотів би запитати сьогодні, бо ми говоримо про сухопутну війну, яку веде Росія. А Росія це ще має кілька флотів: Північний, Балтійський, цей, Арктичний, там Далекосхідний, Чорноморський і так далі. Сьогодні Британія як, в принципі, морська держава та королева морів, так в гімні співається. А як ви оцінюєте саме морську потугу Росії, наскільки вона є загрозливою і для Британії, і для сусідніх країн, які сьогодні, ну, сподіваються більшою мірою на Британію в разі чого?
Well, <clears throat> UK relies upon its maritime fleet, the nuclear submarines.
Велика Британія покладається на ядерні
But it's become extremely hard. It's become much harder for UK to keep those at sea in the last few years because they actually need upgrading and they need new ones.
підводні човні, але в Великобританії стає все складніше утримувати ці підводні човни там, тому що їх потрібно оновлювати і потрібно нові, але вони все ще там знаходяться і вони все ще робочі.
But it's still there and it's still working. Russia
Російська
is a problem in that we do not really understand the quality still of the Russian nuclear fleet, because we know the surface missiles, the nuclear missiles, a lot of them cannot be fired because things have been stolen from them.
Федерація – це проблема. І ми до кінця не розуміємо якість і спроможність російського флоту, тому що ми знаємо, що багато з тих ракет,
The fuel has not been replenished.
які використовуються Російською Федерацією, вони можуть бути неробочі, тому що обкрадаються, тому що паливо не працює, тому що люди розпродаються, і ці кошти не вносяться, не вкладаються в процес, не вкладаються, не інвестуються в збереження цих боєголовок.
It has to be changed over because people have just stolen it, they've taken the money, and the money has not been put into the process of actually keeping those weapons up to date. But that's slightly different from the nuclear submarines.
Але це те, що стосується підводних човнів.
But how much money has been spent on renovation, how much money has been spent on maintenance and keeping them up to date, we do not really know.
Але в той же час, скільки коштів було вкладено
And so we can't actually tell what the quality of the Russian fleet, naval fleet is.
на утримання цих боєголовок, ми не знаємо. Тому ми не знаємо, яка зараз якість морського флоту Російської Федерації.
We do know that most of the ships actually are not in very good condition for the reasons I just spoke.
Але в той же час ми знаємо, що більшість кораблів, більшість суден, вони не в найкращому стані через ті всі причини, які я зазначав.
They have not put enough money into the Navy to upkeep it.
Вони не вкладали кошти в морський флот для того, щоб тримати його в стані хорошому.
So a lot of what Russia says is bluff. It's pure bluff.
І тому дуже багато з того, що каже Російська Федерація, це чистий блеф.
It's not backed up. The 6,000 missiles, the number that they can actually fire is probably a minuscule amount of that.
6 тисяч боєголовок. Це, напевно, з
And even those, I'm not sure that they would want to risk firing them because they may actually explode in the in the submarine as they leave.
тих 6 тисяч маленька кількість з них реально вистрілить. І я думаю, що дуже часто вони не будуть навіть ризикувати їх використовувати, тому що ці ракети вибухнуть прямо на підводному човні, коли з них буде стріляти.
So we have to take everything that Russia says with a pinch of salt, and just rely on UK having missiles, and they only need a couple because the quality of them is extremely high, and they won't be shot down on their way to wherever they're going, because the air defense in Russia is not good enough.
Тому треба все те, що вони кажуть, ділити на 100. І Великобританії потрібно буквально кілька боєголовок, тому що якість дуже хороша, і вони не вистрілять десь по дорозі, не досягнувши цілі, тому що в Російській Федерації таке може статися, тому що стан їхньої зброї не такий хороший.
So I think that Russia knows this, and it knows that it's under real pressure in the nuclear terms.
Російська Федерація це знає, і вони знають, що ядерне питання їх підтискає, вони не будуть спішити в цьому питанні.
They're not going to do anything in a hurry.
Та ну ще в нас буквально на одне запитання, максимум два, є час. Я хотів би вже предметно до України. Британія обіцяла Україні балістичні ракети. Зараз тиша щодо цього питання, але наскільки вони можуть бути критичними для цієї війни, для Росії? І друге, це політичне рішення, військове рішення, і чи також Британія хоче випробувати цю балістику в реальних бойових діях, якщо так вдасться зробити? Будь ласка.
Well, a promise of ballistic missiles and actually delivering them are two different things.
Що ж, пообіцяли балістичні ракети, і ми їх доставляємо. Я скажу вам дві речі.
Because at the moment, as far as I know, Britain has not been making ballistic missiles, and therefore they would have to be made from almost from scratch.
Тому що наразі я можу сказати, що Великобританія не робить балістичні ракети, і тому ми маємо з нуля це робити.
And that is not a 5-minute job.
А це не робота 5 хвилин.
That's a 1 year, 2 year minimum, even possibly even 3 or 4 to get something that works properly.
Це рік, два, може навіть 3-4 роки для того, щоб зробити щось якісне.
So I do not see that Ukraine is going to get ballistic missiles from UK with any long range in In the near future, even if they want to.
Тож я не думаю, що Україна отримає від Великобританії балістику в найближчому майбутньому, навіть якщо б дуже хотіли.
So
Тож,
but if Ukraine got them, then I'm not going to say it will be a game changer, but it will be an ability to put increased pressure on Russia by firing deeper and by firing a greater selection of targets, especially economic targets like oil wells and storage points and railway junctions and things like this.
якщо Україна отримає цю зброю, я не скажу, що це змінить абсолютно гру, але це буде можливість тиснути краще на Російську Федерацію, стріляючи глибше і націлюючись краще на особливо економічні цілі, наприклад, нафтові бази і залізничні вузли, і склади.
So that is why it's important that Ukraine keeps working on building its own ballistic missiles and long-range missiles.
І тому дуже важливо, щоб Україна надалі працювала над створенням власних балістичних ракет дальньої
And they are, but it's not going as fast as it needs to in either country.
дії. Вони над цим працюють, але не настільки це все швидко працює ні у вас, ні у нас.
Так, ну я тоді вже і завершу. <laughs> У мене ще одне запитання, воно дуже важливе і насправді для України також. Я не буду вдаватися в історію, але Британія і Чорне море, ми знаємо, це пов'язано. Кримська війна, розбита Росія в Кримській війні, до речі. І зараз Росія знову захопила Крим, окупувала Крим. Британія готує українських моряків для роботи на певного класу суднах, які нам будуть передані Великою Британією. В певний час вони зайдуть в Чорне море, коли буде така можливість. Але загалом, якщо говорити про Британію як про морську державу, бо вона перш за все морська держава, чи є сьогодні розуміння, реальне розуміння і стратегії можливості того, що Росію вдасться витіснити із західної частини Чорного моря і, в принципі, в перспективі забрати в неї Крим?
<clears throat> That's interesting because I'm not sure that there's much Russian Federation in the Black Sea at all at the moment, because it's been pushed back by the drones being used from by the SBU and the Navy.
Дуже цікаво. Я не певен, що Російська Федерація дійсно достатньо в широких, великих кількостях присутня в Чорному морі, тому що використовуються дрони морські та повітряні.
<clears throat> And I don't see that there's going to be some sort of grand naval battle in the Black Sea for dominance.
І я не думаю, що буде якась велика битва морська.
It will continue exactly the same as it is at the moment.
Я думаю, що все буде продовжуватися так, як і відбувається.
Whatever Ukraine's doing, it will be drones, naval drones attacking Russian ships in the Black Sea, and hopefully attacking some more of the grey oil vessels as well that are actually bringing Russia money.
Що б не відбувалося, будуть в Чорному морі атакувати морські дрони, і сподіваюся дуже, що будуть атакувати також і сірий флот Російської Федерації, який приносить Російській Федерації кошти.
I don't see a grand fight in the Black Sea coming.
І я не думаю, що буде велика битва в Чорному морі.
I think we'll just continue as we are at the moment, with Russia hiding away from Ukrainian drones.
Я думаю, що ми будемо продовжувати діяти, як діємо. Російська Федерація буде ховатися і надалі від українських дронів.
That will continue.
І оце продовжиться.
Так, ну що ж, будемо ставити крапку, будемо дуже дякувати за те, що за відповіді, за те, що долучився до нашої розмови наш шановний гість Глен Грант, полковник армії Великобританії у відставці, військовий експерт.